Національне свято День возз'єднання країни відзначили в Німеччині 22 роки тому. Німецька Демократична Республіка та Федеративна Республіка Німеччини стали однією державою. За традицією відзначають День возз'єднання у столиці тієї федеральної землі, яка на час свята головує у Федеральній Раді. Цього року врочисті церемонії відбулися у Мюнхені. До Мюнхенського оперного театру на святкування з'їхалися понад 1500 німецьких високопосадовців і громадських діячів. Вулицями міста пройшов святковий парад у національних костюмах усіх 16 федеральних земель Німеччини.
Брат мого чоловіка і досі живе на території колишнього сходу Німеччини, але зараз ми можемо їздити туди, коли захочемо, і це насправді чудово. Я думаю, що багато речей покращилося від часу об'єднання, але багато над чим іще треба працювати. Наприклад, над вирішенням конфлікту поколінь. Люди молодші за 25 років уже не мали такого досвіду, а старшим іще багато чого доводиться долати.
Національне свято День возз'єднання країни відзначили в Німеччині 22 роки тому. Німецька Демократична Республіка та Федеративна Республіка Німеччини стали однією державою. За традицією відзначають День возз'єднання у столиці тієї федеральної землі, яка на час свята головує у Федеральній Раді. Цього року врочисті церемонії відбулися у Мюнхені. До Мюнхенського оперного театру на святкування з'їхалися понад 1500 німецьких високопосадовців і громадських діячів. Вулицями міста пройшов святковий парад у національних костюмах усіх 16 федеральних земель Німеччини.
Брат мого чоловіка і досі живе на території колишнього сходу Німеччини, але зараз ми можемо їздити туди, коли захочемо, і це насправді чудово. Я думаю, що багато речей покращилося від часу об'єднання, але багато над чим іще треба працювати. Наприклад, над вирішенням конфлікту поколінь. Люди молодші за 25 років уже не мали такого досвіду, а старшим іще багато чого доводиться долати.